Ви знаєте, що як в нас є ілюстрація, ми краще запам'ятовуємо. Оце запам'ятають, що ми вдвох сиділи. Ви знаєте, є жарт такий, що кажуть, люди, які люблять каву, це цікаві люди. Цікаві.
Але є люди, які полюбляють чай. Я знаю багато людей, кавою не зловживають, а от чай дуже полюбляють. І знаєте, як і цих людей називають? Надзвичайні. Тому ті, що люблять чай, вони надзвичайні і вони навіть цікавіші, як цікаві.
Може, ви цікаві, може, ви надзвичайні, але добре щось є в усіх нас. Ви знаєте, сьогодні хочеться поговорити <clears throat> разом з вами, пороздумувати про наші реакції в житті, про мою реакцію на те, що відбувається навколо мене. Адже кожен з нас реагує на людей, які навколо нас, на обставини, які навколо нас. Це як починаючи від домашніх людей, кого ми бачимо найчастіше, у нас реакції певні, так само можуть бути на роботі, чи сусіди, чи просто людина у маршрутці, або на вулиці, або в магазині, яку ви, можливо, рідко зустрічаєте, або й ніколи більше не зустрінете. Давайте подумаємо про наші реакції, як добрі, так і погані.
Так, як Діма сказав, є реакції добрі, а є реакції, які нам не подобаються. Вони не добрі, але ми їх проявляємо чомусь. І насамперед треба задати собі питання, хто я, як я проявляю свої реакції, які вони і чому саме вони такі.
Хочемо проілюструвати три особливості на прикладі чайного пакетика. Бачите, що в нас є все для того, щоб приготувати чай. Але перше, що я хотів би сказати, що упаковка не завжди, якщо приваблива упаковка, не завжди буде говорити про те, що всередині теж таке саме гарне. Ви знаєте, що часто буває так, що ми купились на упаковку, а вміст нам не сподобався. Таке теж буває. І кажуть про людей так, що ми зустрічаємо по одежці, а проважаємо уже по-іншому. Да? Буває так, що людина гарно одягнена, а ми, дізнавшись людину або про людину, або поспілкувавшись, розчаровані трішки були. І навпаки, можливо, людина не так приваблива зовні, а всередині дуже приваблива і добра людина. Так що упаковка – це ще не все.
Щоб побачити, що всередині, що потрібно зробити? Розпакувати. Відкрити і виняти, і тоді ми відчуваємо смак, ми відчуваємо запах. І, знаєте, буває, що упаковка гарна, да, от пробувала чай, такий зовні гарненький, купили. А коли вдома розпакував, а там така трава, вона навіть пахне негарно, не то, що її пити. І ви знаєте, людину ми оцінюємо дійсно зовні, але Бог оцінює людину, бачачи, що всередині. Бог бачить задуми серця, Бог бачить наші переживання, наші бажання. Ми цього не бачимо, але Бог бачить все.
Євангелія від Марка, Ісус Христос каже, сьомий розділ, двадцятий, двадцять третій вірш, такі слова, давайте їх разом прочитаємо. А далі сказав Він, це Ісус Христос, що з людини, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини і з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. І встав він, і звідти пішов. Але усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Всередині нас приховане те, що не видно. Ми не бачимо думок людей, ми не бачимо намірів, але є той, хто бачить – Бог. Але ви знаєте, що Бог робить так, що те, що всередині, виходить назовні. І так, повертаємося до нашої ілюстрації. В нас є кип'яточок. Дякуємо, хто приготував його. Ми кип'яточком заливаємо а, цей чайок, робимо. І а, в процесі дії кип'ятку на цей пакетик чаю він виділяє колір і смак. Тільки тоді, коли ми залили цей пакетик кип'ятком, не теплою водою, а кип'ятком, пахне чорний чай з бергамотом. Це, мабуть, ягідний по кольору видно. Ну ми цього не бачили, коли він сухий. Ну коли кип'яток потрапив в чашку і взаємодію з цим пакетиком, почало виділятися те, що його наповнювало. Кип'ятком в нашому житті можуть бути різні обставини, особливо дуже незручні, навіть трагічні, болючі. Різні обставини, коли, починаючи від втрати близької людини, закінчуючи війною, яка відбувається і яка на нас дуже впливає. Це можуть бути втрата роботи, це може бути якийсь, знаєте, конфлікт сильний з кимось. Це можуть бути неслухняні діти, це може бути чоловік ваш чи дружина.
Чоловік каже, дружина неслухняна, а дружина може сказати, мій чоловік дуже жорсткий. І це кип'яток, який потрапляє на моє серце. І серце, як чай оцей в пакетику, починає виділяти колір і смак.
Библия говорить, Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха з лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Наша скарбниця – це наше серце. І що є в тому серці, коли виникають обставини, те й починає звідти виходити.
Виявляється страх, гнів, інша наша реакція – це лише вияв того, що є у нас всередині, як відповідь на цей кип'яток або обставини, які потрапили в моє серце.
Реакція може бути різна, але, наприклад, розглянемо гнів. Скажіть, ви сьогодні гнівались уже? Всі махають, да? <laughs> Гнівалися. І це не вина тому обставини, які кругом нас. Наведу вам приклад від свого життя. Коли в мене нема настрою, коли мені щось все не подобається, я заходжу в кімнату до свого сина, він любить складати конструктор Лего, колекціонує, і воно кругом нас на поличках, в нього в кімнаті. І я намагаюсь прибрати під ним, і цих багато деталей, дрібненькі пилюки. І я дуже розсердилась, розгнівалась, кажу, я його тако все змету в коробки, викину, воно не потрібне нам. Я не враховувала його побажання, його інтереси. Я насварилась на нього і пішла з кімнати. Лягаючи спати, я, мені це спокою не давало. Я думаю, ну я ж неправильно зробила. Е, і я пишу своєму сину, вибач, моя реакція була неправильною. Він мені відписує, я тебе вибачаю, даси мені ганчірочку, я завтра сам повитираю. Е, розумієте, це не було причиною мого гніву. У мені вже там всередині все кипіло, а тут склались обставини, і от вилилось те, що було в мене всередині. Ми гніваємося, але гнів наш часто виходить за рамки того, що хоче бачити Бог, і ми грішимо.
Еклесіаст пише, сьомий розділ, дев'ятий вірш. «Не спішись до гніву духом, бо гнів гніздиться в серці дурнів». Інколи ми схожі на глупців, як в нас написано, із-за того, що проявили реакцію, через яку самому було соромно. Через гнів назовні вийшов смак і колір того, що знаходилось в серці. Тепер нам потрібно подумати, як воно туди, це наповнення, потрапило.
Чайний пакетик ось він нам дає можливість проаналізувати себе, подивитись на своє серце. Коли моє серце попадає в кип'яточок, в обставини, як я реагую, що я виділяю. І ви знаєте, ми буває таке виділяємо, що це руйнує наші стосунки з дітьми, руйнує стосунки в сім'ї, руйнує стосунки з друзями на роботі. І все тому, що ми люди гріховні. У нас є гріх. І як було сказано, що ж нам робити, щоб нам виділяти те, що хоче бачити Бог?
Ви знаєте, інколи нам хочеться, щоб були інші наші реакції. У мене також, і інколи соромно самому за себе, за свої реакції. Ми, я думаю, неодноразово каялись перед Господом, і, і просто самому соромно, що я на, на таке здатний в тих чи інших обставинах, в кип'ятку певному. І безглуздо говорити, якби інші обставини, я поводився по-іншому, але Бог і допускає ці обставини, щоб виявити, чим наповнене серце. І ви знаєте, цар Давид звертався до Господа з таким проханням, Псалом сто тридцять дев'ятий, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Давайте разом прочитаємо ці слова. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди мене і пізнай мої задуми. І подивись, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь».
Якщо ви маєте сміливість і прочитати такі слова щиро від серця до Бога, повірте, Бог вам дасть кип'яточок. Куди помістить вас такі обставини, щоб подивитись, яка буде ваша реакція, що вас із вас вийде.
Нехай Господь допоможе нам, щоб і сьогодні, і завтра, і наступні дні ми звернули увагу на те, що Господь пошле нам ті обставини, схожі на кип'яток, які покажуть, що виділить наше серце. Я бажаю, щоб ми з Божою допомогою, з допомогою Духа Святого працювали над собою, над своїм серцем, над наповненням нашого серця, щоб коли прийде той кип'яток в різних обставинах, щоб ми виділили колір і смак, який прославляє Господа. Амінь.